Немає гірше, як в неволі, про волю згадувать. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою, прехорошою такою, так як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співаная воле, хоч глянь на мене за Дніпра, хоч усміхнися за. І ти, моя єдиная, встаєш із-за моря, з-за туману, слухняна, рожевая зоре. І ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молодії, і передо мною, ніби море, заступають широкії села з вишневими садочками, і люди веселі, і ті люди, і село те, де колись, мов брата, привітали мене, мати, старесенька мати. Чи збираються ще й досі веселії гості погуляти у старої, погуляти просто, по-давньому, по-старому, од світу до світу. А ви, мої молодії, чорнявії діти, веселії дівчаточка, і досі у старої танцюєте? А ти, доле, а ти, мій покою, моє свято чорнобриве, і досі меж ними тихо пишно походжаєш, і тими очима, аж чорними голубими, і досі чаруєш людські душі, чи ще й досі дивуються всує на стан гнучий? Свято моє, єдине є свято, як оступлять тебе, доле, діточки й дівчата, защебечуть по своєму доброму звичаю. Може, й мене ненароком діточки згадають, може, яка й про мене скаже яке лихо. Усміхнися, моє серце, тихесенько тихо, щоб ніхто й не побачив, та й більше нічого. А я, доленько, в неволі помолюся Богу.